Друзі, усім привіт! У нас в наявності з'являється такий Passat B7, 2 літра дизель на автоматі і з повним приводом. Дивіться, він у нас на самій топовій оптиці спереді, ззаді, на дисочках, гарна комплектація, непоганий стан технічний і зовнішній. Того давайте перейдемо до ближчого огляду. Ось такий у нас Passatик, дивіться, виглядає досить стильно, гарно. Фари Full LED оптика додає йому такого гарного вигляду. Зараз я ще вам його потім заведу, покажу, як ледіки роблять, дуже гарно. Він у нас на дисках, сіренький. Разом це виглядає непогано, стильно. Йдемо по колу. Бачите, знизу хроми. Ну, взагалі, Passat B7 це гарні машинки. Так, дивіться, як він у нас тут виглядає. Гарне міське авто. Цей Passat я пригнав не так давно. Багато хто мене за нього питав, я його там детейлінги проводив і багато чого. Того давайте зараз по порядку. Так, це, як я вже сказав, це 2 літри дизель на автоматі на повному приводі. Давайте глянемо, що у нас тут по салончику. А салон у нас тут шикарний. І так, дивіться по салончику. Електросидіння, звичайно, 4 стеклопідйомника, мультируль, датчик світла, доща, автосвітло, самі бачите. Так, дивіться, який він у нас отут. Клімат-контроль, підігріви, великий екран, є автохолд, ось бачите по комплектації, 4Motion. Дивіться, в якому стані сидіння, підлокотник. Тут в них є проблема, це все в гарному стані. Так, ось такий він у нас тут всюди. Дивіться, давайте перейдемо ще до заду. Ззаду у нас тут так виглядає. Також непогано. Йдемо далі, у нас електроляда. Відкрилась. Величезніший багажник, шторки не було. Тут у нас замість запаски була ця як компресор і балон. Це заводська комплектація. Нажали, багажничок закрився. Також, як можете побачити, у нас тут є задня камера. Тут є задня камера. Ну і ось таке у нас авто. Зараз вам проведемо тест-драйв. Ось так у нас виглядає з заднього ряду. Ось так тут виглядає. Ну, реально гарний стан. Ще мені подобається в цьому авто, як коли його заводиш, то фари бігають вправо, вліво. Давайте зараз вам його заведу і покажу так. Технічно воно в нас взагалі супер, без запитань. Так, давайте завожу. І так, заводимо.
Дуже гарно у нас горять ось ці ледики, надіюсь, на відео видно. Так, гарно видно, дивіться. Дуже гарно виглядає днем, коли авто їде, так просто шикарно. Ну, ось таке авто мені вдалося викупити з передніми, задніми фулл-ледами. Це рідкість на них. Ще раз давайте в салончик пройдемося. Ну, ось таке у нас авто по салону. Таке по салону, гарне, багатофункціональне. Їдемо на тест-драйв. І так ось ми в салоні. Перше нас зустрічаються парктроники і задня камера. І так, виїжджаємо на трасу на тест-драйв. Так, зразу ж хочу сказати, дуже зручні сидіння, електро. Реально класно. Так, машин нема, поїхали. Звичайно, цього двигуна, повного приводу, для неї це ну, взагалі космос, це для неї забагато. Вона просто летить як навіжена. Реально в їзді, як це Passat, дуже приємно. У нас дуже тут багато наворотів. Зараз включив круїз-контроль, їду на круїз-контролі, є автохолд, як бачите, парктроники, 4Motion. Салончик у нас взагалі в гарному стані, у них тут є болячка, бачите, тут все окей. Ну, в принципі, реально машинка в гарному, задовільному стані. В їзді приємно, по трасі на ній їхати приємно, по трасі в неї розхід невеликий, по місту там також не космічний. Сама на них, ну, це цікава комбінація. 2 літра дизель на автоматі. Підігріви працюють, клімат-контроль холодить. Так, все холодом дує. Ну, ось таке. Технічно повністю справне авто. Цікаве в їзді. Воно реально гарно їде, м'ягенько. Передачки гарно переключаються. Ніяких питань технічно немає по машині. Брати, їздити, кататись, отримувати задоволення від неї. Бо реально це, ну, за ці гроші, напевно, з дизельного європейського авто, цікавого, м'якого, на кожен день з комфортом, щоб їздити, це дуже цікавий варіант. Так як в нас ще тут він на комплектації гарній, і там на фарах, і на всіх справах. Того ось така в нас машинка є. Тест-драйв проведений. По підвісці у нас, звичайно, нічого не стукає. Мотор, коробка також все окей. Це, я думаю, зрозуміло. Мультирульок, голосове управління є. Ну, цікаво.
Машинка. Ну і ось, друзі, я думаю, ви зрозуміли, яке авто у нас є в наявності. 293 тисячі у нас тут оригінального пробігу. 2011 рік, повний привід, 2 літра дизель на автоматі. Гарна, цікава пропозиція з класною комплектацією. І за ціною всього 10 900 доларів у нас ціна на це авто. З такою комплектацією, зі всім. Того, кого зацікавило, дзвоніть, питайте, таких цін немає на ці машинки. З нюансів є декілька підкрасів, так, не без цього. По-іншому б така ціна не була. Підкраси не страшні, нічого кримінального. Технічно авто супер. Того, кого зацікавило, звертайтеся, всім до побачення.